Добрий день, мої маленькі друзі! У мене для вас нова історія, а називається вона «Чуже брати не можна». У дворі, як і завжди, гралося багато діток. Тут і Назарко з мамою пасочки ліпив у піску. Весело дітворі на ігровому майданчику. Мама завжди казала хлопчику, що чужі іграшки брати не можна. І дуже неприємно та сумно стає, коли хтось випадково візьме твою. Одного сонячного дня Назарко, як і завжди, гуляв з мамою. Час від часу вони сідали у пісочницю і там ліпили чудові пасочки. Хлопчик побачив дуже гарну пасочку, якої в нього не було. Така яскрава, гарненька. Він поклав її до своїх іграшок у торбинку. Коли ввечері мама з хлопчиком разом мили іграшки від піску, то вона побачила серед них чужу. «Скажи, синку, а звідки у тебе ця іграшка?» – схвильовано запитала мама. «Вона дуже гарна, лежала в піску, і я її взяв», – відповів Назарко. «Так вона дуже гарна, але ж вона не твоя, а чужа. Це, напевно, чиясь іграшка, і якась дівчинка або хлопчик буде сумувати за нею. Чуже ж брати не можна», – продовжувала мама. «Синку, любий, давай завтра віддамо цю чужу пасочку. Уяви, якби в тебе хтось взяв. Ти б засмутився, правда?» «Так, мамо, я б дуже сумував». Наступного дня Назарчик і мама питали в дворі, чия це іграшка. А хлопчик Іванко, який її загубив, дуже зрадів, коли побачив, що іграшка знайшлася. Назарчик спочатку сумував, як віддав пасочку, але коли побачив, як нею втішився Івась, то зрадів так само, як і він. Після прогулянки мама повела Назарчика в магазин і купила йому точно таку саму пасочку. Назарко більше ніколи не брав чужі іграшки. А з Іванком вони стали разом бавитися в піску. Ось і все, мої любі. Па-па! З вами була Наталія Мельник.